І що, всі от плавають, а Діана лежить.
Тебе щас лежиш, от і я тепер лежу.
Ну та бо я в тіньочку лежу, бо диви, як в мене ноги згоріли, які червоні. Та я ж не можу.
От то йди в басейн зігрійся.
А ти хочеш, щоб з тобою хтось там оплавав? Якби хтось там не посварився, то він би з тобою могла тут оплавати. А так,
Я не знаю, вона могла захотіти сидіти, як і ти, мені би.
ну це гаря. Ну тут тебе і мучила, і це. А так я не можу тебе бавити тут постійно.
Може, от ви там до тепло.
О, сонце знову вилізло.
Там тоді хоч в дитячий, або попросити, щоб...
Та я був в дитячому, всі ноги мені там пообгоряли.
Можна попросити, щоб джакузі від бульки там буде тепліше, можна там.
Коротше, можемо попросити, щоб дівчата вон з тобою побавилися. <laughs> Але судячи з того, що їх хватило на 1,5 хвилини в басейні, вони з тобою хіба пофоткатися зможуть. <laughs>